Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю. Шість разів ворог зрешетив з ер ес зе ве Гуляйполе, Левадне та Роботине. Понад дві сотні разів били з артилерії по прифронтових населених пунктах. Відомо про вісім фактів руйнування житла. Люди, на щастя, не постраждали.
Впродовж доби окупанти чотириста двадцять вісім разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували одинадцять населених пунктів. сто сорок сім Б П Л А різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку.
Тим часом Роботине росіяни не перестають штурмувати. Чергову колону окупантів розбили ще на підступах. Відео своєї роботи поділилась сто сорок перша окрема піхотна бригада.
Я возьму ведро и пойду тушить. Также я приехал сюда.
В радості та в горі, моментом морі, посеред полю бою, прийняти бій як воїн, кохання серце.
На Оріхівському напрямку ворог за підтримки авіації п'ять разів атакував позиції наших захисників в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області.
На Дніпрогесі триває розбір завалів і демонтаж зруйнованих споруд. Нагадаємо, місяць тому ворог скерував по Дніпрогесу понад вісім ракет. За словами начальника ОВА, руйнування досить масштабні.
Наразі не говоримо про відновлення генерації електроенергії, а лише про логістику на дамбі. Укренерго вже укладає угоди з підрядниками і будуть проєктувати та здійснювати відновлення ГЕС. Укргідроенерго займається залученням міжнародного фінансування для відбудови Дніпрогес. Зі свого боку максимально доводимо до наших міжнародних партнерів про пріоритетність відновлення Дніпрогес та необхідність допомоги.